Я слухаю.
Всім привіт! Сьогодні в мене рубрика «Сам собі майстер». Треба нам були доски. Кстати, оті доски, оці доски, всі доски зроблені на оцьому станку.
І за такі бруски.
З оцих брусків, да. Ну, хотіли розказати про цей станок, бо мій майстер зробив його сам. Так що, будь ласка, розкажіть людям,
Будь ласка.
може хтось теж сам зробить ось такий гарний станок, де можна і різати, да, і стругати.
Да. Фуганок плюс циркулярка.
Так, ну, розказуй історію твого експоната <laughs> очередного.
<laughs> Надо був станок. Нашов вал.
Так.
Вал купив.
Поки...
Вал з ножами, з клинами, з усім, з гайками, з усім, якби з подшипниками, шків даже був. Оце як він є, тільки без циркулярки, це він продається отаким способом, скажімо так. Весь в зборі.
А ти його де, на металоломі купив?
Ні, купив по OLX.
Ага, то есть, дивіться, чоловік купив оцей комплект на OLX.
Прислали оце, це як є. Продається їх дуже багато. Разні ширини, разні 2-3 ножа. Я взяв на 3 ножа, бо мені щось показало, що на 3 ножа буде більш чистіший срез цей фугування.
Угу. Так.
Потім зварив раму.
Угу.
Від швеллера, труби квадратні, уголки, що було, у мене собрав, собрав, зварив. Столи з фанери. Фанера двадцятка. Сама обична фанера. Особо мені столярного изделия не треба, я робив чисто так, щоб доска вийшла чистенька, не те саме. Не після циркулярки, а після фуганка. Так і вийшло, що фугує, треба розпустити, ось цю доску розпущена на цьому станку.
Угу. Така оця пила,
Пилка сама обична циркулярна.
це ти сам купляв її?
Ну да.
Угу.
Продаються в свободному доступі їх. З більшим зубом, меншим, такі, сякі, які хочеш, такі треба.
Ясно. А що, який ще нюанс?
Мотор.
Ага, ну.
Мотор. Ну, у мене, оскільки є три фази, то в мене трифазний мотор. Я з цим не заморачуюсь. Який був, такий поставив.
Так.
Правда, излишок мощності, але зато пиляє, навіть не зупиняючись.
Так. А оце що?
Ну, система управління мотора.
Ну, все.
Пускатель, кнопка пуск, кнопка стоп. І все, шківи, ремень. Підібрав всі висоти, розміри, ремня, все. Все як положено.
В общем, зробив мій мастер собі ось такий станок.
Да і все, в принципі.
Хотіла вам показати, дорогі мужчини, у кого...
Особо сложності немає. Головне виставити оцей нож відносно ножів. А потім цей стол виставляється відносно цього стола. Це такий нюанс.
Ага. Оцей стол.
Спочатку цей виставляється відносно ножа, щоб він рівненько йшов, а потім цей стол виставляється відносно, лінійку кидаєш і виставляється цей стол.
Угу.
Все воно на шпильках, на гайках. Ніяких, ну я не робив, щоб підйомний стол був. Нема в мене такої можливості. Він зафіксований там на 3 мм. Чи 2,5, по-моєму, даже я поставив, щоб багато не знімало. Все, мені хватає. Надо більше зняти, 3 рази прогнав. По 2 мм вже 6.
Не матляй сильно рукою, бо <laughs> я приближаю, так одна рука матляється.
Ну, а стол для циркулярки теж фанера. Це вже 22 фанера товщина. Ну, яка була в мене. Ось. О. Прорізав на уголки. Тут уголки зварені і прикручені до столешниці. Ну, до станіни. Все, упорна пластина, щоб не грало таку. І все, тут надів. Все, воно вже на місці. На болтах прикручене, все як положено.
Угу.
Все.
А, то есть, якщо тобі треба оцим пользуватися, ти знімаєш стол.
Якщо треба поміняти. Ні, я не знімаю нічого, воно як є, так і є.
А, оце вже в комплекті.
Да, це вже якби. Просто зараз треба виставити пилку, бо розбирав, міняв пилку. То треба виставити, щоб не затирало, бо трошки затирає.
Угу.
А так, в принципі, отлично ріже, висоти хватає мені.
Ну, понятно. Я
Під мої потреби більше, ніж достатньо.
хотіла б показати вам, бо якраз мені треба сильно доски.
Ну, будемо делать доски.
Чоловік витягнув цей агрегат із гаража. Кажу, давай його складай, бо треба доски. Ну і оце ж хотіла вам заодно показати творення очередное мого мастера. Ще в следующем відео я хочу показати, чоловік зробив, як правильно називається, щепорезка.
А, есть така ще порезка.
Він ще зробив щепорезку. Ну, в нього багато чого є, це із останнього. Так що слідуще відео буде щепорезка. Так що, кому цікаво, підписуйтесь на наш канал. Ну і якщо щось непонятно, пишіть в коментарях. Хоча я вже так думаю.
Будемо об'ясняти.
Нічого непонятного тут немає.
Да, вже так розказали.
Все якби, все ясно і понятно.
У кого руки з того місця, той, як ідею, я думаю, підхватив.
Ну да.
Ну все, дякую вам за просмотр. І вам, мастер. Давайте, я вам желаю творческих успехов і побільше всяких цих нових ідей і нових машин таких.
Ідей.
Все, всім пока-пока.
Хорошо.
До наступних відео. Пока-пока.
Пока-пока.